У рубриці «До Дня міста» ми продовжуємо розповідати про відомих громадян Луцька. Серед них чимало заслужених лікарів України. Це почесне звання має і головний лікар Луцької міської клінічної лікарні Лариса Петрівна Духневич. А розпочиналася її кар'єра у родині, де були вчителі, священики та медики.
Лікар – це не той, хто пізнав і вивчив медицину, а той, хто усвідомлює свій обов'язок перед людьми. Лариса Духневич, головний лікар Луцької міської клінічної лікарні, вважає, що справжній лікар повинен бути ще й зібраним, спокійним, впевненим у собі і завжди готовим прийти на допомогу. Усі ці риси окреслюються в одне поняття – професіонал своєї справи. Лариса Духневич нині не уявляє себе без улюбленої роботи. Після закінчення Луцької спеціалізованої середньої школи номер 1 вона без усіляких вагань обрала лікувальну справу Тернопільського державного медичного інституту, який у 1980 році закінчила з відзнакою. Ще на першому курсі знайшла своє кохання. Згодом подружжя прийшло працювати у Луцьку міську клінічну лікарню. Чоловік травматологом, а пізніше нейрохірургом. А Лариса Петрівна за своє життя пройшла від санітарки до головного лікаря цієї медустанови.
Я ніколи не уявляла себе ніким іншим. Чомусь я, скільки себе пам'ятаю, завжди я знала, що я буду лікарем. І, напевно, якби довелося жити ще одне життя, то, напевно, так само була б лікарем.
Професія медика надзвичайно складна, адже щодня доводиться бачити людський біль, а подекуди й ризикувати власним здоров'ям.
Медики – це люди, які стоять на фронті, які завжди приймають на себе енергетичний удар, які завжди стикаються з інфекцією, які з людським болем, стражданням. І це не кожен може перенести, винести і бути завжди з посмішкою. А саме цього вимагає професія лікаря.
Найбільший здобуток, вважає Лариса Петрівна, праця, а нагороди приходять самі. Вона заслужений лікар України і кандидат медичних наук.
Дисертацію закінчила в Харківському науково-дослідному інституті терапії. Керівником була Мала Любов Трофимовна. Це дуже потужний вчитель, професор, академік Академії наук. Зараз цей інститут носить саме її ім'я – Харківський інститут терапії імені академіка Малої. Мені пощастило в неї вчитися, безпосередньо бути її учнем. Дисертацію я закінчила в реанімації, а робила і закінчила в реанімації Харківського науково-дослідного інституту, і саме в кардіореанімації. Тому це моя основна спеціальність.
Нині Лариса Духневич хороший управлінець і дуже цим пишається. Щоправда, ні на хвилину не залишала лікарської практики.
Деякі пацієнти зі мною вже і по 20, і по 30 років. Ну, вони мені довіряють, я їх знаю і вмію лікувати, чому від них йти. Деякі приходять кожен раз нові, і Я дуже якраз горжусь тим, що, не дивлячись на те, що я сьогодні виконую основні своя робота, це головний лікар, я ні на хвилинку не намагаюсь не відстати і бути на хвилі того, що є новим в медицині.
Лариса Духневич керує колективом, у якому 1100 осіб, з них 300 лікарів. Вона називає його великою медичною родиною. До речі, за останні роки завдяки її вдалому менеджменту значно поліпшилось медичне оснащення Луцької міської клінічної лікарні. Лише цього року встановили та під'єднали до локальної мережі комп'ютери на постах медсестер, налагодили комп'ютерну реєстрацію руху хворих, запровадили комп'ютерний облік роботи операційного блоку, подання заявок на операцію в електронному вигляді в режимі реального часу.
Для мене це найкращий колектив. Я не знаю іншого, тому що, кажу, всі роки працюю саме тут.
Луцьк уже протягом кількох десятків років став рідною домівкою Лариси Духневич.
Це європейське, гарне, красиве місто. Де б я не бувала, в кожному місті щось є своє, якась ізюмінка. Але мені видається, що наш Луцьк найкращий. Хотіла б тільки побажати лучанам розуміти це, берегти це. І дуже важливо, щоб ставитись один до одного з повагою.